Повернення до повноцінного життя після війни шлях складний і тривалий. Один з його етапів наразі проходить український військовий. Йому проводять операцію з реконструкції носа після бойового поранення. Як працюють лікарі і чому такі втручання для захисників мають особливе значення, розповість наша журналістка Дар'я Рябчун.
Руслан на фронті з дві тисячі двадцять третього року. Значну частину служби провів на Донеччині. Під час виконання бойового завдання в автівку, де він перебував із побратимами, влучив ворожий дрон. Двоє бійців загинули. Чоловік отримав тяжкі поранення й дивом залишився живим. Каже, уже відчував, як втрачає сили та зір, і в цей момент сталося те, що сам називає дивом.
Реально какое-то произошло такое как чудо, потому что мы были одни, грубо говоря, там в поле под посадкой. Когда я вышел с машины, я уже понимал, что я теряю зрение, потому что было уже все хуже и хуже и хуже. Слышу, что подъезжает какая-то машина. И меня быстренько погрузили и эвакуировали. А как оказалось, она случайно там мимо проезжала по трассе. Они услышали, видимо, этот взрыв и подъехали на помощь. Поэтому, ну, то, что меня спасли, <laughs> я считаю, это <laughs> великое чудо. Ну, какой-то как ангел-хранитель, как говорят, охранял.
Після поранення почався довгий шлях лікування, який триває вже понад рік. Через важку травму очей Руслан вже переніс дві операції. Перша була невдалою, не приживався імплант. Під час другої лікарям вдалося виправити ситуацію. Попереду лікування другого ока та повна реконструкція носа. Перший етап реконструкції виконав пластичний хірург Дмитро Слоссер. Це благодійна ініціатива, усі етапи лікування для військового безкоштовні.
Це одна з найцікавіших операцій в пластичній хірургії, що можна виконувати. Вона, вона дає якесь такі, таке психологічне задоволення, знаєте, яке неможливо передати словами, тому що ти бачиш очі пацієнта, бачиш, наскільки він міняється психологічно, і ти думаєш, що ти працюєш в правильному напрямку і не дарма прожив це життя.
Реконструкція носа – один із ключових напрямків допомоги, яким займається хірург. Такі операції в Україні виконують одиниці, адже вони потребують великого досвіду та високої кваліфікації. Для самого Руслана ця операція не лише про фізичне відновлення.
Хоть даже я уже понимаю, что полноценно не вижу, но с точки зрения какой-то психологии, вот хочется себя чувствовать таким, как ты был раньше, не чувствовать никакого дискомфорта, Какой-то четкой уверенности, что с тобой все в порядке.
За словами лікаря, операція складна, адже її мета – не лише відновити зовнішній вигляд, а й повернути повноцінне дихання та якість життя.
Саме складний – це перший етап, іноді він триває вісім годин. Потім наступний етап ми плануємо, як правило, через чотири тижні, коли вже там покращився кровообіг. Між кожним етапом ми очікуємо не менше місяця часу, іноді трошки більше.
Сьогодні поруч із ним родина. Дружина та одинадцятирічний син стали головною підтримкою. Вони супроводжують Руслана всюди, допомагають у побуті, підтримують морально. Через втрату зору самостійно пересуватися непросто. Знайомі маршрути чоловік долає сам, а в нові місця вирушає з допомогою близьких. Попереду ще кілька етапів лікування і реабілітації, але цей день – це перший крок до відновлення, який стає можливим завдяки професіоналізму лікарів і підтримці тих, хто допомагає захисникам повертатися до повноцінного життя. Дар'я Рябчун, Сергій Приходько, телеканал «Київ».